І привіт, друзі! Ви на каналі Супер Саньок. І сьогодні ми лутаємо форт Конституції. Надіюсь, що у нас вийде його залутати. Ну і що? Погнали? Ну, погнали. Давайте, давайте. Тільки не быстро, чуваки. Так, щось почекай. Ого. Так, тут до нас не виходить. Так, хорошо. Давай отсюда. Ну, тепер що, з одного дому що ли, виходить, чи що? М. Отсюда. Там тут стоять. Йо, якось вас слишком багато. Ось так. О, капітан Прескот. Хорошо. Чуваки, саме головне, що ми вже залутали капітана Прескота. Ось так. Оце трошки страшновато. Ё-моё! А, де винтовка? Дай винтовку бій. Ах ти що. Палки-палки. О! Такс. Ща підуть. Бам! Э. Бах. Мінус. Бам. Другий. Третій. Все. От, хе-хе, оце прикольно. Куда пошел? Фу! Трошки страшновато. Отстань от мене. Там сейчас теоретически поки що там тільки один стоїть. М, На тобі. Все? Не появляються?
Все. Все, чуваки, ми залутали форт. Погнали у е, комнату Прескота. Я все не знаю, хто такий Прескот, це капітан Прескот, це главарь, короче. Це і от. Що вже? Сейчас, подождіть. Все, можна йти. Так, це сам Прескот. М. Ми тебе, дядько. Ой-ой-ой, дядьки, я мільйонер. Я можу купатися. Все, тепер і пукалка на мою фігню теж тепер є. Ну і заберемо ключик по приколу. От такий був. А, кстати, от тут ще є халявні винтовочки. Ой-ой-ой. Ви їх можете позабирати, попродавати, що хочете з ними робити. І це тако, такий кайф. Ой-ой-ой. Просто все. Ми повністю залутали форт Конституції. Кому понравився це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Кому, то есть, е, кому понравився, кому понравилось відео лута форта Конституції, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока-пока. Пока!